Сезон тихого полювання відкрито. Погодні умови цієї осені сприятливі для гарного грибного врожаю. Про це й говорять місцеві ринки. Грибів там на будь-який смак та гаманець.
Ну, вот это восемьдесят-семьдесят гривен.
Кажу, сто гривень, це вже стоїть такий один гриб, а це куча за сто. Це кучку сто гривень. Ну не дають.
Такі по сто рублів, а такі по п'ятдесят.
Суперечки про користь грибів тривають не одне покоління. Одні говорять про їх цілющі властивості, інші ж запевняють, користі від них немає.
Є таки е, жартівлива народна мудрість, що найкращі гриби – це сало. Тому людям не рекомендується брати гриби, особливо нові гриби. Гриби мають дуже низьку харчову цінність і дуже низьку харчову якість, і дуже високі ризики. Це ризики, які себе не оправдовують.
Протилежної думки продавчиня грибів. Вона, мовляв, грибами вилікувала від тяжкої недуги чоловіка.
Білий гриб, оце ти на отакого старого відрізаєш оцю шляпку і заливаєш горілкою. Вона дуже лічебна. Ну, все воспалительні процеси.
Про те, що гриби використовуються і в лікувальних цілях, підтверджує і фахівець, але мова йде виключно про професійну медицину.
Гриби використовуються в лікувальних цілях. Наприклад, в мухоморах є речовина, яка називається буфотонін, от, яку використовують в реанімації, коли видобувають буфотонін. Тому що там є ще мускарин, який отрута. Тобто, якщо ви візьмете зварити мухомора, то ви не зможете завести легені, ви більш за все будете мати отруту. Шлях до препарату медичного трохи, трошечки складніший. Про білі гриби настоянки це, на жаль, не підтвердилася інформація.
Навіть якщо гриби вам добре відомі і ви вживаєте їх постійно, існує загроза поступового отруєння.
Є такі отрути, які тривалий час накопичуються в червоному кістковому мозку, якщо ми там говоримо, допустимо, про піддубники, ці всякі там свинушки, зеленушки, ну там гігрофор, як ми їх кажемо, накопичуються в червоному кістковому мозку, і в деяких людей виникає, коли вони досягнуть певної концентрації отрута, аутоімунна реакція. Тобто можна грибами спровокувати рак крові. Тобто вся родина може їсти десять років, двадцять років, а потім хтось із родини, хто має неспецифічний генотип або має, має якусь не таку імунну реакцію, і імунітет з'їдає повністю червоний кістковий мозок і наступає білокрів'я.
Якщо ви все ж таки не уявляєте свого життя без грибів, то варто їх вживати правильно та обережно.
Найкраще те, що я рекомендую, це гриби сушити, розтирати в порошочок і додати в їжу, там, тобто як приправу додати в їжу. Це єдине, що може бути е, корисне. Е, легенда про те, що там вкинути цибулю, чи довго-довго варити, це працює не з усіма. Частіше це рекомендується для деяких грибів, із е, яких ми можна назвати умовно їстивними, або в яких в сирому вигляді є отрута. Наприклад, опеньок – це отруйний гриб.
Якщо їсти сирий опеньок, отруїшся як мухомором. Але ніхто не їсть сирих опеньків. Тому достатньо опенька просушити, засмажити чи проварити під час маринування, і отрута руйнується. Деякі отрути руйнуються. Деякі отрути, особливо отрути небілкового характеру, вони не руйнуються взагалі.
Статистичні дані отруєння грибами за останній рік говорять, що люди стали більш цінувати власне життя і менше потрапляють до лікарень. Відтак, минулоріч зареєстровано два випадки. В поточному реєструвались підозри, але в подальшому діагноз отруєння грибами не підтвердився. Будьте обачливі, бережіть своє здоров'я. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.